Гляньте. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі.
Тобто про це ми поки комунікуємо, але це також те, що на повістці, і, ну, власне, очікуємо цих змін.
Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Всі розмовляють про відновлення і про побудову України. Якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разуму нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, а тільки українців. Да? Тобто, щоб закордонні компанії могли брати тільки українців на роботу. Єдина проблема, яка у нас залишається – корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. Тоді може корупція зруйнуватися дійсно, може просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. Вони навіть вже готові будувати. А може хтось думає, що це погано, <laughs> хоча я не знаю, ну трошки треба соображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна.